Більшість українців влітку будуть відпочивати у Болгарію, тому що тут дешево і їхати досить близько. Я обожнюю цю країну, багато разів тут була і зараз знаходжусь саме в Болгарії, і приготувала для тебе перелік сувенірів корисних, які тобі варто привезти своїм друзям. Отже, розповідаю. Перше, на що маєш звернути увагу, це кремушки для рук з рози, і коштують вони від 1 євро. Також ти можеш купити різноманітні креми там для ніг, для обличчя. Вони мають неймовірний запах дійсно справжньої рози. А ще можеш купити вже готовий набір, наприклад, крем для рук, для обличчя і мило. Вони такі набори коштують від 5 євро. Ну, а для своїх батьків привези обов'язково пасту. Коштує вона 1 євро, але класна якість. Для хазяюшок, якщо маєш таких, привези обов'язково приправу шарену соль. Вона є різного розміру і її ціна від 2 євро. А тепер про смаколики. Зверни увагу на варення з рози. Вона складається з пелюстків тієї самої смачнющої рози. І ось така баночка коштує всього 3,5 євро. А ще тут є нереально смачна ковбаса, вялено сушена. Нарізаєш її ось такими тоненькими скибочками, подаєш до будь-якого столу, і це неймовірно смачно. Ну а для тих, хто любить щось поміцніше, рекомендую бренді «Сонячний берег». Його вартість всього 8 євро. Ну а якщо ти хочеш відпочити в Болгарії, пиши мені, контакти лишаю в описі під відео.